Друзі, нам потрібно переключати свою увагу, іноді зосереджуватись на чомусь красивому, тому давайте далі про красу і про моду. Угу. Наша команда завітала в гості до відомої української дизайнерки Вікторії Гресь. Вона розповіла, як у цей непростий час підтримує свою команду, а ще поділилася тим, як її сад став місцем сили для великої кількості людей. Дивимось.
Сьогодні ми з командою «Сніданку» завітали в гості до дизайнерки Вікторії Гресь. Вона люб'язно відчиняє двері свого будинку і одразу проводить у сад. Лавандові поля, квіти, дикі трави та гул бджіл. Сьогодні вона чекає близьких серцю людей на щорічну подію у себе вдома.
На самом деле, это, наверное,
Насправді, мабуть, це саме те, чого я завжди хотіла. Я люблю гостей, люблю смачно пригощати людей.
мне всегда
Мені завжди хотілося створити атмосферу і ось таку картинку, щоб люди могли відпочити.
чтобы всем понравилось.
Війна внесла свої корективи у життя кожного українця. Безсонні ночі та обстріли виснажують. Та попри війну, каже Вікторія, життя має тривати.
Мы делаем такие ивенты,
Ми проводимо такі івенти, щоб люди могли відпочити, вдихнути це повітря, відчути цей стан. Мабуть, саме це нас підтримує.
наверное, нас поддерживает, а силы нам дает
А силу нам дають повітря, квіти, рослини. Я просто хочу ділитися цим, бо це дуже важливо для всіх. Тому ми вирішили для себе, щороку в період цвітіння лаванди будемо проводити цей івент.
Мы делаем этот ивент.
Victoria Gres – українська дизайнерка, що створює стильні вироби вже тридцять другий рік поспіль. Її перші колекції народились ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році в місті Ужгород. Хоча сама вона уродженка Казахстану, а навчалась в Московському текстильному інституті, та її серце завжди належало Україні. Українкою вона записана в паспорті, а найулюбленішим містом на землі вважає Ужгород.
Ужгородцы уже забыли, что я
Ужгородці вже забули, що я не ужгородка, і чомусь усі думають, що я виросла в Ужгороді. І досі я ніжно люблю Ужгород, для мене він рідний-рідний.
я Ужгород прямо вот родной-родной.
А от любов до стилю народилась разом із Вікторією. Вона з самого дитинства відчувала жагу до створення краси руками.
Меня интересовало все,
Мене цікавило все, що пов'язане з красою, мистецтвом, історією. Я завжди щось різала, шила, почала, мабуть, років у десять. Я й досі вдячна мамі, коли вступала до інституту, в мене вже була професія в руках.
уже профессия.
Вікторія працювала художником по костюмах в театрі, створювала вишукані колекції, одягала перших леді країни та представляла колекції на українському тижні моди. А ще як декоратор створювала кожний куточок у своєму домі власноруч.
Я этот дом делала
Я створювала цей будинок як шоурум декоратора. У цьому просторі вдалося поєднати дуже багато – вінтаж, антикваріат сучасних американських дизайнерів.
Наразі Вікторія створює інтер'єр не лише для себе, а й для замовників.
Был момент, когда я прямо думаю, ой, не буду я больше.
Був момент, коли я думала, що більше не шитиму суконь, але мені не дозволив чоловік. Він сказав: «Гресь, ти не зможеш, ти ж у якийсь момент знову скажеш, давай ставити машинки в майстерню».
Ставим мастерскую. Говорит,
І вона дійсно не змогла залишити сукні, дизайнерську справу і свою команду під час війни. Вікторія не виїхала за кордон, а залишилась вдома разом із своєю командою. Сьогодні її майстерня розташована прямо на території будинку, де вона разом з майстринями творить красу. Так, цього літа у Вікторії народилась нова капсульна колекція «Ла Бель Ві».
Ми почали багато робити стьобаних речей.
мы стали
Ось це наші літні стьобані куртки.
здесь э, очень много,
Тут дуже багато вінтажних мережевних елементів, які поєднані тамбурною вишивкою.
которые объединены тамбурной вышивкой. Это,
Це дуже поширене на Близькому Сході. Це найпоширеніший шов.
это тоже наш, кстати.
Це, до речі, теж прекрасний принт. Називається «Коханці» – «Lovers». Це старовинна гравюра. Ми офіційно взяли її з сайту музею. Для мене важливо зберігати свій почерк, щоб мої речі були впізнаваними, щоб вони подобались людям, щоб їх купували, носили і щоб отримували від цього задоволення. І поки в мене це виходить.
У меня это получается.
Сьогодні Victoria Gres зустрічає гостей у своєму будинку. Пригощає смаколиками, вони разом приміряють наряди з нової колекції та вдихають аромати лаванди. Вона за все дякує своєму життю, яке її надихає, а ще янголу-охоронцю.
Я благодарю ангела-хранителя.
Я дякую Янголу-охоронцю. Янголу-охоронцю, дякую тобі, що ти є, що ми всі прокинулися, всі живі, здорові. Я взагалі вдячна світу за те, що займаюся тим, до чого маю покликання. Мені здається, що це величезна життєва удача.
Не знаю, мне кажется, это огромнейшая удача жизненная.